Пам'ять. Вона казала, що залишиться пам'ять. Та я знав, що усе забудеться. Мозок виріже тривожні спогади, і все з часом не збудеться. Бо ж у жорнах з думок перемолиться, перекрутиться в нові речення, поміняє первинне значення, подарує нові тлумачення. Ми ж бо люди, міняємо істину, пишем нові рядки, пояснення. Час, як змінна, непевна й прекрасна. Потребує людей, а ті казку, що ми будем про все пам'ятати. Не повторимо більше ніколи. Та вчергове нові уколи, нові ліки, нові гематоми. Я б хотів, як вона, повірити. Я б хотів про все пам'ятати, але знову чергові втрати і стріляють нові солдати. Із старої і ржавої зброї проростають червоні плями. Ми з тобою залишимо пам'ять, хай спочине навіки із вами.